Так, это Антоній Великий. Ну і тут трошки зацепили. Ну, він устойчивый, конечно. І красивий. У мене теж його тільки один кустик. Ну, він себе оправдує. Вон де-то ягодка упала. Щоб попробовать, ладно. Так, Антоній Великий, його представлять не надо. Його всі знають. Отак. Угу. Така і з хрустом чуть-чуть, і сок то там достаточно. Так, Антоній сейчас будемо різати. Не знаю, весь, не весь, побачимо. Антоній Великий. Сьогодні 30 серпня. Так, а это знаменитая Валентина. Вона ніколи мене не підводила. Все-таки треба подумати, щоб все-таки був не один ящичок, то есть не один кустичок, а несколько. Потому що він себе завжди виручав мене і не один раз. Щоб з ним були якісь проблеми, не помню я цього. Так, хоча він і сентябрьський. Угу. Тут така, ну не желейна, все-таки более мясистая форма, консистенция мякоти. Ну, що можна сказати, красота. Так, Валентина сьогодні 30 серпня, я його доріжу до білої медведиці. Може, повністю зрізати не буду. Так, це Дашуня Вишневецького. Ну і тут достали. Вроде накрита з одної сторони. Ну, вони ж не дураки, з другої сторони подлетіли. Так, Дашуня. Ну, така ця, може, трошки не так окрашена, але все одно піде. Отака от красота, розова ягода. В неї, когда ягода така красного цвета стане, мускат появляется. Есть легенький мускат. Такий не назойливий, не приторний, а такий легенький, приятний. Ягода вже коричнева. Так що ми його зараз зріжемо повністю. Там у мене другий куст, там видно трошки з перегрузом. Він ще не зовсім готовий. Ну, побачу. В общем, зараз Дашуню зрізаю повністю, сьогодні 30 серпня. Непогана жіноча квітка, а я гороху не бачу. От попробуй угадай. Дашуня, 30 серпня.
Так это Атаманський. Ну, по-моєму, капелюшно. Капелюшна форма. Його небагато, ну, який є. Трошечки тут і горошнула койде. Ну, а так, в принципі, до нього питань немає. Я орду його забракував, теж родительська пара така сама. Мені чорний він не до вподоби, і він іноді підгорошує, не захотів я. Попрощався. А этот, да, этот буде жити. Ну, просто йому мало місця. Тут сливові писанки, я його трошки пустив, а цього трошки ограничив по пространству, хай вибачає. Так, Атаманський сьогодні 30 серпня.